Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні хочу поділитися рецептом дуже смачного салатика з пекінської капусти з консервованою кукурудзою і крабовими паличками. Цей салат досить легкий, але водночас має яскраво виражений смак. Я частенько готую такий салат на святковий стіл, але можна і на щодень. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Пекінську капусту я попередньо промила. Нарізаємо її невеликими шматочками. Нарізану капусту я ще додатково подрібнюю, щоб в салаті вона не була занадто крупною. Тепер нарізаємо невеликими шматками огірок, а також крабові палички. Крабові палички не ріжу занадто дрібно, щоб вони добре відчувалися в салаті. Тепер змішуємо капусту, огірок і крабові палички, а також додаємо консервовану кукурудзу. Рідину з неї потрібно попередньо злити. Трішки перемішуємо і додаємо майонез або сметану, або ж можна додати йогурт. Занадто багато майонеза я не додаю, все-таки це не олів'є. Салат повинен вийти хрустким і соковитим. Ось і все. Швидкий в приготуванні і дуже смачний салат з пекінської капусти готовий. Дуже раджу спробувати. Смачного!